Почався такий прям внутрішній якийсь процес, коли я зрозуміла, що я не хочу робити так, як закладено певними настановами про викладачів. Я хочу робити так, як хочу робити я.
Тарас, чи відчував ти від Яни таку постійну тривогу бути правильною? Такий перфекціонізм вчительський?
Якби мені не сказали, що Яна вчителює, я б не здогадався. Але оскільки я знав, я цей образ дозбирував в своїй голові. Знаєш, такі базові налаштування, вона там фільтрує мову, не вживає нецензурну лексику. Вона структуровано піднімає якусь тему, ми її проговорили,
Домашнє завдання.
перегортаємо сторінку, тоді ми підводимо до нової теми. Ну, це я зараз утрирую, ну, все одно трішки в неї, ну, є це.
А я вважаю, що нічого поганого нема в тому, що Яна себе виокремила серед нас як вчителька, тому що вона запам'яталась цим. І, типу, вона це говорила гордо. А те, що ми там сміялися один над одним, так ми постійно це робили. Наді мною теж сміялися, що вже лебідь. Ну так і що тепер? Мені не любити там образ лебедя там і так далі. Я вважаю, що Яна крута, молодець. Майбутніх своїх би дітей я би відправила до такої вчительки, як Яна, тому що вона сучасна, класна, вона про свободу і це круто.
Ян, ти з самого початку чесно сказала, я йду на «Холостяк» не тільки за коханням, я хочу показати, що вчителі теж люди.
Да.
Ти розуміла, що це буде непросто? Чи зараз якось змінюється ситуація?
Ні, не змінюється насправді. Я навіть думала, якщо почнеться хейт в мою сторону з боку колег або з боку батьків, я це просто так не залишу і буду далі гнути таку свою лінію, тому що дійсно весь час ставлять певні рамки, для кого не можна. Ну, типу, мені писали, там цілувалися. Ну, от вас, шановні, я забула запитати, як би там я цілувалася чи ще щось. Якась жіночка написала: вчителька не може говорити про секс на всю країну. Вчителька може говорити про секс на всю країну.
О, вчителька має говорити про секс на всю Україну.
Я теж так думаю.
Я взагалі вважаю, що це дуже сміливо. Насправді за всі сезони пару людей з твоєї сфери, тому що дійсно висить оце над головою, що вчителі мають якось відповідати перед суспільством. Мене особисто це дуже обурює. Я дуже тобі вдячна, що ти прийшла і взагалі ця тема звучить.
Вік, чому людям так важко взагалі прийняти, що вчитель може мати побачення, романтику, кохання, інтим, пристрасть?
Так насправді склалось у нас історично, бо ми були дуже скуті, залежні від правил, які нам насадили. Але є ще певні закони природи.
Про що б все рівно говорили б і в Англії, і в Америці, і в Польщі тощо. Про те, що починаючи з 7 років, це така віха розвитку, коли дітям потрібна соціальна мама чи соціальний батько, вчителі і тренери. І вони на них починають більше навіть орієнтуватися, ніж на батьків. Бо це природа, це такі програми психіки. Інтуїтивно батьки хочуть, що якщо ж на когось вже моя дитина орієнтується, то хай це буде гарна рольова модель.
Ага.
Але це не означає, що має бути крайнощі. Вчитель – рольова модель, коли вона прийшла до дітей, вона з ними спілкується, але вона не зобов'язана дітям зранку і до ночі. Є баланс. І оцей баланс у Яни так красиво витриманий. Я думаю, що зараз кожна вчителька країни вдячна за те, що так от висвітлила, що
О.
Угу.
вчителі мають право на власне життя, на кохання. Яна вийшла за межі чужих очікувань. Величезна молодець.